Коліні, коліні, колена, ко, колі, коліна. З них ми і почнемо. Ніколи не забув слова. А далі в нас. Якщо є два колеса, це відео для тебе, чуваче. Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо говорити про дуже важливі речі, а саме те, без чого ваша безпека під загрозою. Ну, хто тобі сказав, що без шолома ти залишишся живий? Це відео ми знімаємо для нас, для байкерів. А саме для ендуро, для кросу, для стріт, для Harley Davidson байкерів. Коротше, якщо у вас е, є відвага, відсутні тормоза, то це відео для вас. Перший блок у нас – це шоломи. Ви просто подивіться на цей величезний вибір шоломів. З них ми і почнемо. Це, це ключовий елемент вашого захисту, тому що на великій швидкості навіть невеличке падіння може стати фатальним. Головна задача шолому – це зменшити ризик травми мозку, зменшити ризик травми черепу і зменшити ризик вашої смерті. І добре, що на сьогоднішній день в нас є вибір, тому що є декілька типів шоломів. Інтеграл – це суцільний шолом. Він повністю покриває вашу голову, навіть щелепу. Він ідеально підходить для треку, шосе і просто дороги. Модуляр – це для тих, хто полюбляє їздити по місту і хоче мати можливість знімати щелепу, не знімаючи шолома. Чи для тих, хто полюбляє подорожі і хоче їсти свої улюблені хот-доги, теж не знімає шолома. Шоломи для ендуро та кросу. Коротше, вони спеціально створені для бездоріжжя. Багато питають, навіщо це? Це щоб гілки різати. Він супер-мега вентилюється, супер-мега захищає. Коротше, кайф.
В смислі гілки різати?
Ну, типу, блін. До речі, оце, що ви бачите на цьому відео, буде у нас посилання. То ви можете перейти на наш сайт і, якщо хочете, прямо все, що ви бачили, купити. Навіщо тобі шолом, чуваче? Так, вони є різні, але тобі навіщо він? Навіть якщо ти будеш їхати десь кілометрів двадцять-тридцять за годину, а це так біжить просто Усейн Болт, да? Ну, поряд з тобою, і ти падаєш на асфальт, це може бути прям сильно критично для тебе. Лікарня або смерть. І навіть якщо ти супер-мега досвідчений райдер, ти не можеш захистити себе від просто бовдурів на дорозі чи просто пісочок. Ти ж знаєш, про що я. Шоломи захищають не тільки від ударів, а й від дощу, пилу та бруду. І не дивіться, будь ласка, на цих американських байкерів, тому що на великій швидкості це може стати критичним і заважати вашому огляду та концентрації. Ніколи не економте на шоломі. Це ваш найголовніший і найперший захисник. А далі в нас рукавиці.
Ви могли не знати, але перший інстинкт, коли ви падаєте, це виставляти руки перед собою. І нам ці руки треба чимось захистити, коли ми тримо їх об асфальт. Під час падіння наші руки найбільш піддаються ударам, тертю та опікам і камінню, котре летить з транспорту прямо по ваших ручках. Ось чому якісні рукавички – це не просто комфорт, а й реальний захист. Крім ендуро. Але це далі по відео. Для різних типів їзди використовуються різні рукавички. Спортивні рукавиці – це, наприклад, ось такі. Вони мають посилений захист на ваших кісточках та на ваших пальцях. Це ідеально підходить для треку та спортивної їзди. Перчатки для міста. Вони менш захищені, але круто вентилюються і дуже комфортні. Саме тому і для міста. Це для тактильності до ваших кросові, ендуро, рукавиці. Часто мають захист тільки на пальцях та долонях, або взагалі не мають. Це для тактильності до вашого мотоцикла. Рукавиці дуже сильно відрізняються по захисту, по типу захисту, але рукавиці і дуже сильно відрізняються по типу їзди. Саме в MOTOPROX є усі типи рукавиць і дуже багато. Заходь на сайт, подивишся сам. А далі в нас наколінники. Прямо на моїх колінях. Коліна – це дуже важливий елемент вашого захисту, тому що вони стикаються з землею першими, коли ви падаєте. Тому для міста обирають штани вже з вбудованим захистом, ну, як он ті. Але ми про це зараз говорити не будемо. Якщо цікаво, то дивіться в наше відео. Посилання от. Класичні наколінники для міської їзди. Ну, наприклад, ось ці. Вони прості, але ефективні. Захищають ваш суглоб від ударів. Наколінники для кросу та ендуро. Наприклад, ось ці. Вони більш жорсткі, часто мають шарнірну конструкцію, більш захищають, але комфортні, тому що розгинаються та згинаються. Часто захищають ще й гомілку. Для бездоріжжя це просто капець як потрібно. І залишилися професійні наколінники з шарнірами. Використовуються на треках та екстрім ендуро, тому що вони захищають не тільки від синців, а й від перелому. Приклади буду наводити прямо з свого життя. Наприклад, оці поди. В таких самих їздив мій батько, і йому на ногу зверху прям впав його мотоцикл. Нога ціла, тому що то були поди. Моя сестра їздила в таких самих літах і теж впала вже в місті. Коліна цілі, але вона їздила в шортах, від шкіри нічого не залишилося. Вже загоїлося, все нормально. І в дитинстві за батьком я ганяв в таких фоксах. І мої коліна залишилися просто кайфовими дитячими рожевими колінами.
Рекомендації від MOTOPROX, як обрати шолом, рукавиці та наколінники. Шолом. Будь ласка, не економте на ньому, бо це головна безпека вашого життя. Більш того, ще треба обирати не тільки шолом, а й магазин, де ви це берете. Тому що інколи продають щось крутезне, але це паль. Перчатки. Потрібно, щоб вони щільно прилягали до ваших пальців, але не натискали на них, тому що коли ви будете триматися за кермо, ваші пальці просто будуть синіти. Там просто я не закінчив. Давай закінчу, закінчу. Оператор обрізав відео, тому я хочу доказати про рукавички, що ще треба обирати, де ви будете їздити. Тому що ендуро для ендуро, місто для міста, трек для треку. Це важливо. Ну і коліна. Вони повинні бути надійними, не ковзати по вашій нозі. Ендуристи прям знають, про що я кажу. І бути приємними, комфортними. Ендуристи теж знають, про що я кажу. Якось так. І пам'ятай, райдер, безпека – це пріоритет номер два. Тому що на першому місці кайф, але на другому – це безпека. Який шолом, які коліна, які перчатки ти себе обереш, від цього буде залежати, ти сильно пошкодишся, якщо буде Д Т П, не дай Боже, чи не сильно. Чи будеш ти в лікарні, чи будеш ти тусуватися з друзями, пити каву і їсти хот-доги. З вами був я, кореспондент з MOTOPROX. І, будь ласка, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви б хотіли ще бачити у нас, тому що в нас є спеціальна рубрика на відповіді на ваші коментарі. Будь ласка, ще ставте там що, колокольчик, про лайк я вже казав. Це був MOTOPROX. До зустрічі!